Якщо вас тягне до незвичайних речей та чаклунства, роботи майстрів Іштвана Каза та Марини Лапи звернуть на себе вашу увагу.
Это две коллекции масок, фантазия художника современного. Вообще, как бы на фестивале мистики представлены работы разных художников. Вот две коллекции. Первая – это коллекция Иштвана Каза. Он представляет коллекцию, называется «Индустриальный гламур». То есть человек долго смотрел на мусорные кучи и пришел к выводу, что в них есть что-то красивое.
В індустріальному гламурі дизайнер спробував продемонструвати всі елементи сучасного життя. Кожна модель майстра має свою назву, яка повністю відповідає зовнішньому наповненню. Наприклад, електрика, рахунок, кухня, скарбниця чи творча подорож. Як кожен художник, Іштван Каза має ключову експозицію.
Время. Я самое ценное. Не только на этой земле. Везде. В космосе. На других планетах.
Вторая коллекция – это коллекция художника Марины Лапы. Настоящие венецианские маски, но с современным уклоном. Как бы там есть некая философия. Все работы имеют сложные названия, например, там «Любимая, ты прекрасна», а это «Красная невеста с огромным носом».
Червона маска на статному хлопці і є ключовою моделлю в колекції Марії. Метою майстра було органічне поєднання венеціанського стилю та сучасної моди. Тож беріть приклад із талановитих майстрів, які навіть із сміття можуть зробити шедевр.